В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Возлюблені брати і сестри, шановні парафіяни, сьогодні ми зібралися у святому храмі, щоби разом із повнотою Церкви Христової відсвяткувати, відзначити велике дванадесяте свято Входу Господнього в Єрусалим. Це скріплює нашу віру, скріплює нашу надію. Адже, як ми чули в Євангелії, що перед урочистим входом в Єрусалим Господь воскресив із мертвих чотириденного Лазаря, що і засвідчив, що Він є володар життя і смерті, для того, щоб скріпити нашу віру. А сьогодні Він урочисто в'їжджає в Єрусалим, щоби постраждати, віддати своє життя за нас з вами, за весь людський рід. Як ми його зустрічаємо? Звісно, зустрічаємо із вірою в першу чергу, вірою в те, що Він воістину Син Бога Живого, що прийшов на цей світ, щоби віддати життя за нас, щоб ми мали життя, щоб ми мали надію і обітницю на воскресіння із мертвих у майбутньому, щоб ми мали прощення гріхів. Ми маємо зустрічати Його: ось я, Господи, ось я і ось моє життя, який кожен прожив у цей період, прожив із випробовуваннями, стражданнями, немочами, із працею, із гріхами. Але все це має увінчатися покаянням. Адже покаяння не тільки очищає наше серце, не тільки очищає нашу душу і наближає нас до Бога. Покаяння нас всіх зближає. Адже це може відчути кожен з нас і, напевно, неодноразово відчував у своєму житті, коли щось трапляється, коли ми щось маємо, якесь непорозуміння на свого ближнього, і коли приходимо і кажемо: «Пробач мені», як тоді легко стає на душі. Все змінюється і легко стає, і радісно стає жити. Ось і так покаяння зближує нас з вами, зближує один із одним. Покаяння тоді стає запорукою правдивої молитви Господньої «Отче наш», і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
Дуже часто ми говоримо, що ось я правий в тій чи іншій ситуації, і саме той, хто нас образив, має перший прийти, вклонити голову і попросити пробачення. Але ми праві, нам легше. Нам легше прийти і сказати: брате, вибач, давай примиримося, тому що його і так совість мучить і картає, йому і так важче. А ми повинні за прикладом Христа подати ближньому руку, щоб було більше любові, щоб було більше цієї правдивої любові. А правдива любов – це є жертовна любов. Тому що як Господь іде в Єрусалим, щоб віддати себе ради любові до грішного роду, не до праведного, не за гріш, не за праведних віддати своє життя, а за нас, грішних, які і дня, і години, і хвилини не можемо прожити без гріха. І тому то правдива любов – це є завжди жертовна любов. Якщо я люблю, це має свідчити про це мої діла. Якщо я люблю людину ближнього, я маю віддати частку себе, частку своєї гордині, частку свого егоїзму, частку сердечної теплоти. І як тоді буває прекрасно і чудово, коли ця любов є у нашому серці, коли ця любов панує і царює в наших сім'ях, в народі один між одним, а все інше химерне. Воно проходить і відходить. Все те, що є поза межами любові, воно не є вічне. Ось ця жертовна любов є вічна. І шлях до неї саме показує Господь. Йому кричать: «Осана вишній, благословен, хто йде в ім'я Господнє», а його серце повне смутку і туги, тому що він усвідомлює, він знає, що він йде на тяжкі страждання, йде на Голгофу, але його любов підтримує, любов до народу. Він знає, що саме через хрест, через Голгофу він має вказати людству вірний шлях, шлях до небесного Єрусалиму, до якого всі ми з вами покликані. Уявіть собі, якби Господь пішов на те, до чого прагнули люди, чого вони хотіли. Вони його зустрічали як царя, тому що думали, що він очолить повстання проти римлян, визволить, і вони будуть царювати. Народ будує своє щастя ось тут на, тим, на тимчасовій землі, у тимчасовому житті, шукає і слави, але, як каже апостол, Павло, що слава людська, як цвіт на траві. Коли трава засихає, цвіт відпадає, а Слово Боже є вічне. Уявіть собі, якби Господь прийшов у храм, не виганяв тих торговців, які там торгували і міняйлів, а заключив би якийсь договір із книжниками і фарисеями, очолив би це повстання, як після нього очолив через сорок років інший. Але ми знаємо, що це плачевно закінчилося, що Єрусалим у сімдесятому році був зруйнований, що живого місця не залишилося. Але Господь поступав проти людської логіки. Він говорить, Царство Боже береться силою, не насилля, а силою, працею над собою, над своїми пристрастями, над своєю гординею, над своїми гріхами. Царство Боже береться ось цим досконаленням, тому що можна підчинити собі багатьох людей, завоювати багато країн, народів, але дуже часто найважче перемогти самого себе. І Господь показав, що жодна війна, жодна революція не має ніякого сенсу, тому що завжди є переможені і завжди є переможці. Завжди одним це в радість, а іншим на смуток. А Господь йде в Єрусалим, щоби дати правдиву перемогу, якій будуть радіти всі. Це є Його славне Воскресіння. Ось цієї перемоги радіють всі люди, і грішники, і праведники, і немає ні Еліна, ні Юдея, а є всі ми в Христі. Хто йому вірить, хто йому довіряє, попри свої немочі і гріхи. Але ця любов животворить, ця любов воскрешає душу. І ось це віття, яке ми сьогодні тримаємо у руках, це і символ віри в те, що Господь обов'язково воскресить всіх нас до вічного майбутнього життя, що буде воскресіння мертвих, загальне, але це і символом того, що Господь своєю благодаттю воскресить нашу душу, яка дуже часто спить мертвим сном. Не біда в тому, що юдеї розп'яли Христа. Ми знаємо, що вони гонимі, що переслідувані, їх знищували. Але вони далі шукають ось цього царства земного. Вони далі шукають і прагнуть, щоб збудувати, щоб володіти всім світом, щоб їм служили.
Але біда в тому, що вони не покаялися. Лонгин, сотник, який проколов списом ребра, ребро Христа, він покаявся і став святим мучеником Церкви Христової. І тому то Господь каже, що вам в докір будуть поставлені ніневітяни, які покаялися у веретищі і попелі, а ви, бачачи це, тобто бачачи Христа Спасителя, не змогли це відчути своїм серцем, перемінити своє серце, не змогли покаятися. Тому то будемо просити милосердного Господа, щоб благодать Духа Святого оживотворяла наші серця, наші душі, воскрешала їх із мертвого сну, щоб ми разом з Христом ішли до цього небесного Єрусалиму через покаяння. Багато можна сьогодні почути таких висловів, ось, мовляв, настає страсний тиждень, ми маємо співчувати Христу, співстраждати Христу. Найдіть хоч мені одне слово в Євангелії, що Господь просив нас, щоб ми йому співстраждали. Немає. Господь тільки закликає нас: покайтеся, покайтеся і віруйте в Євангелію, щоб все це, і ці страждання, і хрест, і воскресіння, які відбулися ради вас, щоб вони були вам запорукою переміни життя, запорукою вічного життя, Царства Божого, яке починається всередині нас. І якщо ми цього не будемо відчувати в своєму серці, то ми будемо, по слову Господньому, ті, які мають очі, але не бачать, мають вуха, але не чують. І тільки благодать Божа, тільки Його всемилостива любов може очистити наше серце, може преобразити нашу душу, може відкрити нам цей духовний слух і духовні очі, щоби, слідуючи за Христом, ось цій жертовній любові, співчуваючи один одному, підтримуючи один одного, тому що знаю, як то важко не грішити, як то важко втілювати Слово Боже у повсякденне своє життя, ось підтримуючи один одного, люблячи один одного нелицемірною любов'ю, а з молитвою один за одного будемо йти за Христом у цей небесний Єрусалим. Амінь. Слава Ісусу Христу!